Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. На цьому тижні єврокубків нема, але ми про них поговоримо. В даному випуску про Лігу Європи. Пригадаємо, чим завершився перший раунд плей-офф, які команди пробилися до 1/8 фіналу. Ну а наприкінці випуску зацінимо уже саму 1/8, адже відбулося жеребкування і відомі всі 8 пар, які на початку березня поведуть боротьбу уже за путівки до чвертьфіналів. Огляд повторних матчів першого раунду плей-офф розпочинаємо з Риму. Тамтешня Рома грала проти португальського Порту. В складі Роми не було Артема Довбика, адже на тренуванні український нападник отримав травму. Також нагадаю, що у першому матчі у Португалії була зафіксована нічия 1-1. Звичайно ж, в повторному поєдинку фаворитами були господарі, але рахунок відкривають гості. На 27-й хвилині нападник португальців Саму Омородіон класним ударом через себе потужно пробиває під поперечину. Оце так гол 0-1. Але в складі Роми є Пауло Дібала, який за 4 хвилини оформлює дубль, забивши доволі схожі два голи. На 35-й обігрався в стіночку з партнером, увірвався в штрафну та з меж воротарської класно підсік м'яч над голкіпером 1-1. А на 39-й знову ж таки обіграється з партнером в стіночку, вривається в штрафну та завдає удару з середньої дистанції. 2-1, римляни уже попереду. На початку другого тайму ситуація для Порту погіршилася, оскільки після перегляду відеоповтору пряму червону отримає півзахисник команди Стівен Еустакіо. Але навіть граючи в меншості, португальці могли зрівняти рахунок. Той же саме Омородіон на 68-й пробиває в стійку. А на 83-й практично все було вирішено. 20-річний півзахисник Роми Ніколо Пізіллі замикає прострільну передачу від партнера 3-1. Після матчу наставник Роми Клаудіо Раньєрі був незадоволений своїми підопічними, адже говорив про те, що замість того, щоб за рахунку 3-1 подумати про оборону, його підопічні чомусь бігли в атаку. І Рома, до речі, ще один гол пропустила на 96-й хвилині, але не від гравця Порту, а від зимового новачка Роми, нідерландського захисника Девіда Ренша. Він зрізав м'яч в свої ворота після прострільної передачі від гравця Порту. Тим не менше, Рома таки виграла 3-2, вийшла до 1/8 фіналу, але гравці Роми трішки попсували настрій своєму наставнику. Далі говоримо про дуже веселий матч між норвезьким Буде-Глімтом та нідерландським Твенте. Нагадаю, що у першому матчі Твенте вдома виграв 2-1. Відповідно, Буде-Глімту потрібна була лише перемога. І вони з перших секунд пішли її виривати. Весь перший тайм атакували, атакували і таки забили. Але забили в свої ворота. На 26-й хвилині кутовий у Твенте і захисник норвежців Фредрік Шевольд зрізає м'яч в свої ворота. 0-1 після першого тайму.
Тим не менше, господарі не знітилися і на 56-й хвилині Каспер Гек реалізовує пенальті та відповідно зрівнює рахунок. Відразу хапає м'яч, біжить на центр поля, часу для того, щоб вирвати перемогу, вистачало. Але в основний час більше нікому забити не вдалося. Тим не менше, до основного часу було компенсовано 5 хвилин, протягом котрих трапляються просто неймовірні речі. На 92-й хвилині атака господарів, навісна подача і захисник Твенте Мес Гільмерс зрізає м'яч в свої ворота. Автогол 2-1 за Буде-Глімтом. Невже додатковий час? Ні. На 94-й Бріс Вембангомо стріляє за меж штрафної і уже 3-1 за Буде-Глімтом. Невже вони виходять напряму до 1/8? Ні, оскільки арбітр дає ще зіграти кілька хвилин. І на 96-й штурм від Твенте. Як наслідок, Сем Стейнс таки заштовхує м'яч у ворота 3-2. Тож дійсно такі екстратайми були призначені в даному протистоянні. В першому з екстратаймів команди голів не забивали, а от в другому забили цілих два. І обидва забив Буде-Глімт. На 111-й кутовий господарів і Сондре Фет робить рахунок 4-2. А на 114-й все завершилось тим, чим і розпочалося, а саме автоголом. Цього разу від захисника Твенте Арно Вершаушена. Він зрізав м'яч в свої ворота. Тож в підсумку аж 5-2 з урахуванням екстратаймів за Буде-Глімтом. Вони в 1/8 фіналу. Дуже веселий матч. Екстратайми також були призначені і у матчі за участю іншої нідерландської команди Аяксу, який грав вдома проти бельгійського Сен-Желуаза. Нагадаю, що в першому матчі Аякс на виїзді виграв 2-0 і, здавалось би, проблем не повинно бути. Але у Аякса не те, що проблеми, а грандіозні проблеми виникають уже в перші півгодини матчу. По-перше, на 16-й хвилині бельгійці відкривають рахунок. Навісна подача зі штрафного, і захисник бельгійців Кевін Макалістер класно діє на другому поверсі 0-1. На 25-й чергова атака від бельгійців, удар по воротам, і капітан Аякса Деві Класен зупиняє рукою м'яч на лінії власних воріт. Але ж він польовий гравець, відповідно для нього пряма червона картка, а для бельгійців пенальті, яке реалізовує Проміс Девід 0-2 на 28-й хвилині. Ось так швиденько Сен-Желуаз відіграв усе відставання. Бельгійці на цьому не збиралися зупинятися, продовжували атакувати що в першому, що в другому таймі, а от Аякс таке враження чи то до екстратаймів тягнув, чи, можливо, навіть до пенальті. До речі, долю протистояння, власне, пенальті і вирішило, щоправда, пенальті не після матчів. З рахунком 0-2 завершився основний час матчу, власне, екстратайми були призначені, і на третій хвилині першого з них у Аякса навіть атака. Прострільна подача в штрафну супротивника, і м'яч влучає в руку захисника Сен-Желуаза. Пенальті для амстердамців, яке реалізовує Кеннет Тейлер 1-2. Аякс дотягнув до фінального свистка, хоч і програв 1-2, але до 1/8 фіналу таки продерся.
Далі говоримо про східноєвропейське протистояння чеської Вікторії Пльзень та угорського Ференцвароша. Нагадаю, що в першому матчі виграли угорці 1-0. Але в тому поєдинку чехи мали багато нагод, але не реалізували. А от в домашньому матчі реалізовують, причому ще в першому таймі відвантажують у ворота супротивника 3 голи. На 27-й хвилині кутовий у господарів і Вацлав Ємелка заштовхує м'яч у ворота 1-0. На 35-й Павла Шульца оборона Ференцвароша залишила неприкритим свої штрафній, і він цим користається 2-0. А на 38-й нігерійський нападник Пльзені Рафіо Дуресінмі з меж воротарської замикає прострільну передачу від партнера. В другому таймі скоріше чехи могли зробити рахунок 4-0, ніж угорці 3-1. В підсумку перемога за господарями 3-0, вони йдуть до 1/8 фіналу. Залишаємося в Східній Європі, переносимось до Румунії. Тамтешній футбольний клуб «Стяуа Бухарест» грав проти грецького ПАОКа. Нагадаю, що у першому матчі румуни на виїзді виграли 2-1. Відповідно, команді румунського наставника Развана Луческу ПАОКу в Бухаресті потрібна була лише перемога. За неймовірної атмосфери відбувався даний поєдинок. Щойно м'яч опинявся у греків, як наслідок відразу ж свист з трибун. Гра була не супервидовищною, мало моментів, в основному на початку дальні удари. Але от на 30-й господарі відкривають рахунок. Зимовий новачок Стяуа, італієць Юрій Чізотті, замикає прострільну передачу від партнера 1-0. Не скаже, що після цього в грі ПАОКа щось змінилося, тому румуни доволі спокійно контролювали хід гри, а на 81-й хвилині навіть подвоїли перевагу. Кутовий у господарів, голкіпер ПАОКа невдало зіграв на виході, і Давід Ніколеску ставить крапку 2-0 в даному поєдинку і 4-1 за підсумком двох. А загалом же ж, нагадаю, в цьому сезоні це була третя гра між цими колективами, і всі три виграли румуни. Сподіваємося, що румунський наставник не грав піддавки із командою своєї країни. Стяуа в 1/8 фіналу. Іспанський Реал Сосьєдад вдома грав проти датського Мідтюланда. Нагадаю, що в першому матчі сан-себастьянці на виїзді виграли 2-1. Всі три голи в тому матчі були забиті в першому таймі. І от в матчі відповіді команди також розпочинають, як то кажуть, без розкачки. Вже до 18-ї хвилини господарі повели 2-0. На 5-й хвилині капітан Мідтюланда невдало відпасовує на свого голкіпера. Ібраїм Мендес, перехопивши м'яч, відкриває рахунок 1-0. А на 18-й Лука Сучич замикає прострільну передачу від партнера 2-0. Невже Мідтюланд приголомшений? Ні, датчани реагують ще в першому таймі. На 24-й хвилині у них пенальті, і Адам Букса його реалізовує 2-1. Той же ж саме Букса на 38-й хвилині скидає на набігаючого Осоріо, і той пробиває під поперечину уже 2-2.
Можливо, якби перший тайм і завершився з таким рахунком, у датчан би були шанси на прохід до наступного раунду, але перший тайм з таким рахунком не завершився. На першій компенсованій хвилині Лука Сучич класно діє на підбиранні та з лінії штрафної завдає потужного удару 3-2. В другому таймі Сосьєдад так уже не розслаблявся. Більше того, на 68-й хвилині гості залишаються в меншості. Пряму червону отримає зимовий новачок команди Дані Сілва. А на 73-й проти капітана Сосьєдада Оярсабаля датчани ще й порушують правила в своїй штрафній. І капітан Сосьєдада свій пенальті реалізовує 4-2. На 90-й ісландець Орі Оскарсон, високо вистрибнувши, замкнув прострільну передачу від партнера. В підсумку 5-2. А загальна перемога Сосьєдада 7-3. За два матчі команди наколотили 10 голів. До 1/8 пішов Сосьєдад. Турецький Галатасарай в домашньому матчі проти нідерландського АЗ Алкмара намагався відіграти відставання в 3 голи, адже в першому матчі АЗ вдома виграв 4-1. За кілька годин до початку матчу газон мав ось такий вигляд, засніжило в Стамбулі, але все ж таки гра відбувалася на смарагдовому газоні. АЗ не збирався відстоювати свою перевагу, не збирався відбиватися, він на кожну атаку Галатасарая відповідав своїми. Але все ж таки позитивного результату нідерландці здобули завдяки своїм оборонцям, які почали забивати. На 42-й хвилині швидка атака АЗ призводить до того, що захисник команди, японець Сея Майкума, який підключився до атаки, замикає прострільну передачу від партнера 0-1. По перерві в складі АЗ з'являється ще один захисник Дензо Касіус, звичайно ж на підсилення оборони, але на 55-й він забиває, потужно пробивши за меж штрафної уже 0-2. І хоча вже за хвилину по цьому Віктор Осімхен завдав свого потужного удару та зробив рахунок 1-2, більше того, на 70-й Ролан Шалай навіть зробив рахунок 2-2, але цього не вистачило туркам для того, щоб бодай зачепитися за надію на вихід до 1/8 фіналу. В підсумку нічиєю 2-2 так все і завершилося. А з загальним рахунком 6-3 АЗ виграв це двоматчеве протистояння і вийшов до 1/8 фіналу. А от турецький Фенербахче у виїзному матчі проти бельгійського Андерлехта намагався відстояти перевагу в 3 голи, адже в першому матчі Фенер вдома виграв 3-0. А на четвертій хвилині повторного матчу загальна перевага турків становила вже 4-0, тому що на цій хвилині оборона Андерлехта невдало відпасовує на свого голкіпера, Едін Джеко перехоплює м'яч та відпасовує на неприкритого Юсефа Еннесірі, а той пробиває по порожнім воротам 0-1. Буквально відразу після цього гра була призупинена, адже бійка на трибунах, яка була спровокована вболівальниками Андерлехта. До речі, не вперше в цьому сезоні дещо неадекватно поводяться прихильники цього клубу. Зокрема, в одному з матчів етапі ліги на виїзді проти Реал Сосьєдада кілька вболівальників Андерлехта навіть були заарештовані за незрозумілу поведінку.
А щойно команди повернулися на поле, як бельгійці рахунок зрівнюють. На 19-й хвилині помиляється вже оборона Фенербахче, і Луїс Васкес, перехопивши м'яч, робить рахунок 1-1. Він же ж на 55-й хвилині замикає прострільну передачу від партнера та робить рахунок 2-1. Всі ще більше завелися, був шанс та натяк на камбек, але ніякого камбеку не було. На 63-й хвилині кутовий у Фенера, подача, і 19-річний захисник Юсуф Акчичек користається скидкою від партнера та робить рахунок 2-2. Після цього всі наступні атаки Андерлехта були доволі таки інертними, і нічиєю матч так і завершився. Тож команда Жозе Моуріньо Фенербахче продовжує шлях турніром, можливо, навіть за трофеєм іде турецький клуб. Перед тим, як перейти до результатів жеребкування 1/8 фіналу, кілька слів про бомбардирів Ліги Європи, адже позаду черговий раунд змагань. Найкращим в Лізі Європи на даний момент є нападник Олімпіакоса Аюб Ель-Каабі, який наколотив 7 голів. У чотирьох нападників по 6. Це Борнабаш Варга з Ференцвароша, Віктор Осімхен з Галатасарая, Саму Омородіон з Порту та Юсуф Еннесірі з Фенербахче. Але перші троє уже поза грою, адже їхні команди вилетіли з турніру. А от Еннесірі, звичайно, ще може забити. Ну а зараз, власне, про 1/8 фіналу. Мабуть, центральне протистояння цього раунду – це зустріч італійської Роми та іспанського Атлетика з Більбао. Більбао, який, звичайно ж, хоче до фіналу, адже саме в цьому місті буде відбуватися фінальний поєдинок. Нагадаю, що ці команди в цій Лізі Європи вже між собою грали. В першому турі в Римі була зафіксована нічия 1-1. Тоді гол за Рому забив Артем Довбик. Але тоді Ромою керував Іван Юрич. Зараз, звичайно ж, Юрич уже не є тренером римського колективу. Цікаво буде подивитися на двоматчеве протистояння цих колективів. Також між собою зіграють ще два представники топ-чемпіонатів – іспанський Реал Сосьєдад проти англійського Манчестер Юнайтед. Нагадаю, що манкуніанці фінішували 5 поспіль перемогами в етапі лізі. Подивимось, чи зберегли вони цей переможний настрій на плей-офф. В інших зустрічах нідерландський АЗ Алкмар буде грати проти англійського Тоттенхема. Трішки фаворитами виглядають, звичайно ж, шпори. А от амстердамський Аякс зустрінеться з німецьким Айнтрахтом. Звичайно ж, якщо Аякс буде грати так само, як проти бельгійського Сен-Жилуаза, то фаворитами однозначними виглядають німці. Доволі веселе протистояння має бути між норвезьким Буде-Глімтом та грецьким Олімпіакосом, котрась із цих команд обов'язково буде в чвертьфіналі. Чеська Вікторія Пльзень, звичайно ж, буде аутсайдером протистояння з італійським Лаціо. Турецький Фенербахче гратиме проти шотландського Рейнджерса, а румунська Стяуа проти французького Ліона. Перші матчі 1/8 фіналу 6 березня. Обов'язково їх будемо оглядати, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. Особлива подяка, звичайно ж, за підтримку каналу. Нагадаю, в описі під відео є вся необхідна інформація, скориставшись якою ви можете підтримати канал по-особливому. На все добре!